Тестую новинку червневого каталога, туш об'єм і розділення. В неї ексклюзивна щіточка Flip and Fun. Охоплює кожну війку, створює об'єм і розкриває погляд. Дуже яскравий дизайн. А щіточка у нас силіконова. Щетинки йдуть двох різної довжини, з одного боку величкі, з іншого менші. Це для того, щоб захватувати вії від куточка до куточка. В принципі, вона рівна і дуже зручна. Туш доволі таки жирна була з першого використання. І це не може, в принципі, не подобатись, тому що вона класно наноситься. Ось, як бачите, з першого разу вже дуже видна різниця між ненафарбованими війками. Що мені дуже подобається об'єм, якщо особливо дивитися, коли одне око не нафарбоване, а інше нафарбоване. І подивіться, як гарно після декількох нанесень піднімаються війки і робиться такий класний об'єм. Як вам, пишіть в коментарях, сподобалось чи ні.